Я думаю, ви чули про криптовалюту, а також що на ній можна заробити немаленькі грошенята. Але не знаєте, з чого почати? Тоді ви по адресу. Для початку потрібно зареєструватись на будь-якій біржі. Це платформа, на якій можна купити або продати криптовалюту. Ну що ж, для початку переходимо по посиланню під відео і вводимо електронну пошту або номер телефону, або ще простіше логінимось через Google чи Apple. Давайте спробуємо перший варіант. Якщо у вас інтерфейс на англійській або на ще якійсь мові, а хочеться української, тоді тиснемо на глобус, вибираємо українську мову і насолоджуємось. Вводимо свій емейл. Після цього кроку на емейл прийде код підтвердження. Його потрібно ввести та натиснути кнопку «Далі». Вводимо пароль не менше восьми символів та з цифрою і великою буквою. Далі. До речі, якщо хочете отримати собі сто доларів на комісії, то введіть мій реферальний код. Умови досить прості, потрібно внести депозит від п'ятдесяти ю ес ді ти. Але що таке ю ес ді ти? ю ес ді ти – це цифровий долар, що еквівалентний реальному. Тобто, якщо у вас кошти лежать в ю ес ді ти, то їм не страшні коливання криптовалюти. Наприклад, біткоін виріс на десять відсотків. Але якщо у вас було сто ю ес ді ти, то вони і залишаться як сто ю ес ді ти. Але перш за все потрібно верифікувати аккаунт. Натискаємо на іконку аккаунта, далі не верифікований та пройти верифікацію. Вибираємо місце проживання – Україна, далі національність. І тут можна швидко пройти верифікацію за допомогою Дії, щоб не завантажувати документи і не чекати, поки їх перевірять. А то це займає до тижня часу. Або можна вибрати інший варіант, де потрібно вказати свої дані і завантажити один з запропонованих документів. Вказуємо прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, адресу проживання, індекс, місто, телефон. І вибираємо потрібний варіант – ай ді-карта, старий паспорт, водійське посвідчення тощо. Далі робимо фото і завантажуємо та чекаємо на перевірку. Через Дію це робиться моментально. Вся ця процедура називається кей вай сі і займає трохи часу. Далі набагато простіше. Я свою особу вже підтвердив. І після підтвердження ви можете поповнити свій рахунок. Я зазвичай обираю варіант торгівля, далі пі два пі. Рекомендую вибрати ю ес ді ти, оскільки я не планую одразу купляти крипту. Подивлюся по ринку, а потім куплю по вигідній ціні. Тут обираю валюту, яка в мене є. Далі мій банк, у мене моно. І далі бачу пропозиції. Наприклад, Баті сімдесят п'ять продає ю ес ді ти по курсу сорок один сімдесят п'ять і мінімальна сума від шістсот гривень. Мені підходить ось цей варіант. Вводю, скільки гривень витрачу і бачу, скільки отримую в ю ес ді ти. Все, ю ес ді ти у мене. Йдемо на іконку гаманця, поповнення і бачимо, що перша крипта куплена. Перевожу її на спот. Новачкам рекомендую тільки спот, оскільки тут немає такої штуки, як ліквідації. На споті є різні ордери. Перший по ринку. Наприклад, я купую ефір по ринку і чекаю, поки ціна підросте. Пройшло трохи часу і він в плюсі на десять відсотків. Хоча трохи раніше я міг забрати всі двадцять п'ять. В цілому можна продати зараз, і я заберу свої п'ять баксів прибутку. Але я вірю в ефір, тому поставив лімітні ордера на продаж по чотири триста та по п'ять п'ятсот. Лімітні ордера зручні тим, що можна поставити їх і піти пити каву чи поспати, і опа, монетка купилася або продалась.
Проте, крім них, є ще й відкладені ордера. Вони дуже схожі до лімітних, але мають суттєву відмінність. Уявимо, що ваш депозит – це сто доларів. Коли ви ставите лімітний ордер умовно на п'ятдесят баксів, то у вас на рахунку блокується п'ятдесят доларів, а інші п'ятдесят будуть доступні. Тобто, якщо у вас було сто ю ес ді ті, то тепер доступно лише п'ятдесят. Звичайно, що ви їх можете повернути, якщо знімете ордер на покупку, або він виконається і ви купите монетку. А відкладений ордер знімає кошти з рахунку в останній момент. Тобто, якщо ціні ще далеко до покупки, то ви можете не блокувати свої п'ятдесят доларів, а торгувати одразу на сотню. Але в палиці є два кінця, оскільки можна прогоріти. Може вийти так, що ви торгуєте на свої сто доларів і не помітили, як ціна в моменті дійшла до покупки. У вас немає коштів на балансі, ордеру немає за що купляти монетки, ціна одразу відскочила і ви залишились без позиції. Тому я більше люблю лімітки, але кожному своє. Проте, що робити, якщо ціна зросла на п'ятдесят відсотків, і з одного боку ви хочете дочекатись ста відсотків, а з іншого не зайти в мінус? Для цього є така штука, як стоп-лосс. Це як ордер на продаж, але навпаки. Він спрацьовує тоді, коли ціна опустилась нижче, ніж ви хотіли. Тобто у вас був плюс п'ятдесят відсотків, ви хочете сто, але якщо ринок буде проти вас, то і двадцять відсотків прибутку також непогано. І в тому, і в іншому випадку ви в плюсі. Просто там більше, а там менше. Відверто кажучи, це не настільки вже й суттєво. Головне — це не втратити кошти. Сподіваюсь, ви тепер розібралися, як купити криптовалюту, але це ще далеко не все. Ось тут буде декілька відео. Там я набагато детальніше розповім, як заробити на крипті. Ну а з вами був найкращий трейдер країни. Не забувайте про вподобайку та підписку і зустрінемось в одному з цих відео.